Доброго дня, любі друзі! І так, що є, що буде, орієнтуюся на TikTok, тому знімаю 3 хвилинки. <laughs> Будь ласка, підписуйтесь, хто на TikTok, підписуйтесь, ну, на Ютубі так само, але просто на TikTok, чим більше в мене буде підписників, тим більше мені дадуть хвилин. Я потім зможу нормальні відео знімати, великі. Або переходьте на YouTube та дивіться великі відео. І так, що ваші енергії наразі? Тройка пентаклів, дивіться, вона каже про матеріальний прибуток. Тут є все ж таки успіх в сфері торгівлі у когось, да, популярність, слава, використання своїх професійних навичок і отримання за них нагороду. Тобто зараз ви, ну, в благосних все ж таки таких енергіях. Тут про підйом авторитету та престиж, каже карта. Що буде після цього? Туз мечів. Туз мечів – це про добробут, про успіх, тут перемога, сила, родючість, нові захоплення, влада над іншими людьми, керування обставинами. Карта каже про кармічні ситуації. Тож, будь ласка, якщо у вас зараз є влада над іншими людьми, ви керуєте обставинами, будь ласка, дивіться за своїм его, щоб воно не почало керувати вами. Тоді ви можете понизити, ну, свої вібрації. Для когось тут буде народження дитини або якоїсь ідеї. Карта взагалі каже про емоційність. Також може бути листування, ділові справи, ну і робота з документами. Тепер дивіться, як порада, дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це, як, знаєте, такі перед переходом на якийсь інший рівень. Але в даній ситуації карта каже про якийсь душевний біль, щось вас буде турбувати. Тут якісь можуть бути підозри, якась ганьба, вплив на ваше життя нерозумної людини. Ну, звісно, любі друзі, ви тут король або королева, у вас тут повний добробут у всьому, звісно, на такі енергії до вас будуть присмоктуватися різні негідні люди. Тому ж, будь ласочка, не давайте комусь впливати на себе, на хід подій в своєму житті. І тоді буде вам щастя. І це так само для вас кармічна подія. Чи підете ви під когось, да? Чи будете ви дозволяти комусь керувати своїм життям? Якщо будете, повірте, життя почне погіршуватися, інші люди так само будуть підтягуватися, і саме такі, котрі захочуть керувати вашим життям. Тож, будь ласка, для вас дуже тут важливий етап. Зверніть на це увагу, тримайтеся світла всередині себе і буде вам щастя. До побачення, з повагою, Софія.